Доброго ранку, друзі. Значить, маємо суботу. Сьогодні я різати не ріжу, та й там в мене зажими поламалися, треба буде нині зремонтувати. І погода така сьогодні, така по-справжньому осінньо львівська, знаєте. Холодно, так прохладно. І моросить дощик, сиро так. Значить, вчора приїхав, була вилазка, були кози, зайчики. Тут біля мене був лис. Був, та вже нема, знаєте, хлопці. <laughs> І, значить, потім я пішов там в інше місце. Коротше, в нашому терені появився козлик. Вчора я його бачив. Я скинув відео з парда. Мені, ну, цікавий козлик, я довго його не... Я його гарно не роздивився, але рожки такі, ніби нічого. Скинув там буквально пару секунд. Ну, саме відео довше, я буду його редагувати, але видно, він там голову підніс, він в корчах, він на відкрите не виходив. Та й таке то.
А зараз йду, тому що закон подлості, там, де він появився, я камеру зняв минулого разу. А тепер йду, одну з камер заберу, підзаряджу все, перевірю решту. І треба буде там поставити камеру. Я ще нині, можливо, піду, якщо дощу не буде вечір, але якщо буде, то просто поставимо камеру. Цікаво, він так був мимольотом, чи він там постійно виходить. Може, камера зазніме його. Гарні такі розлогі роги. Єдине, я не роздивився при чашечці їх. Ну такі, я думаю, що старенький цапок. Ой. Суперово, така осінь. Ну просто відчувається осінь вже. Того року скоріше. Минулі роки осінь була така гарна в нас, так? Того, ну, типу, золота. Тут може ще буде гарна погода. То діло таке. Ой, все, друзі, йду. Як щось буде цікаве, я вам скину. А, вчора ще бобри були. Бобрів капець, я в шоці. По 5, по 6 тако плавають. Ну, вони не плавали, вони там частина плавала, частина гілки гризли. Добре, друзі, якщо буде цікаво, я додам. Добрий вечір, друзі. Значить, отака у нас атмосфера. Немає дуже часу. Підвіз дружину на батьківські збори, але там не буде довго. До години часу я вже, щоб не їздити геть назад по тих пробках, чекаю її в машині. Розкажу так коротенько звіт, скажу за вилазки, за вихідні. Що склалося у нас. Чекайте, може отак якось. Та ні, так не вийде. <clears throat> Ну, менше з тим. Дивіться, у нас так вийшло, що у нас було 3 дні вилазки. Ми до Львова приїхали не в неділю, а сьогодні зранку, в понеділок. Досить класно, то що єдине, діти не виспані, бо рано треба було вставати. Ну і я дурний. Замість того, щоб лягати спати, я ще пішов вчора на вилазку. Казав ненадовго, але знаєте, як то. Там пішов, там постояв, там перейшовся, і годинка за годинкою, і, коротше, нині спати гину, а ще роботи маю багато. Дивіться, значить, класні вихідні були. Козуль просто неміряно. Я з суботи на неділю нарахував 14 штук.
Але більша половина, та й майже все самиці. Там було два шпичаки, далеко не зміг зняти, один стандартний. Але що цікаве, з п'ятниці на суботу на вилазці на нашому терені був козлик, якого я до того ніколи не бачив. Там роги такі перспективні. Я думаю, що не є молодий козлик, то вже такий не старий може, але в розквіті сил, таких гарні рожки. Але я зміг нормально роздивитися рожки тільки вдома, коли скинув відео на телефон, збільшив, швидкість зменшив. Ну, коротше, я вам то все поскидаю тут і заодно собі подивитися. <clears throat> Зробили порядок з такою, там у нас така сімейка лисів була старих, і самець, і самка. Ну, такі вони були, ну дійсно, як лиси, хитрі. Не один раз мені попадалися, але, ну, коротше, не виходило ніяк. Тут так вийшло, що в п'ятницю я, як то я казав правильно, прийняв міри по самцю. І десь 40 метрів було до нього. Але попросив сусіда не рухати його, щоб він так лежав на його полі, то на сусідському полі було. І так вийшло. У мене не перший раз таке. Якщо лиса не рухати, день-два проходить і можна зустріти, лиси виходять до нього. Я не знаю, з чим то пов'язано. І на другий день вийшла до нього, то я так зрозумів, була його подруга. Ну, коротше, любов її згубила. <clears throat> Та й усе, хлопці. Зайців є досить непогано, багато, молодих козуль багато. І треба надати належне тому, що, ну, треба наводити порядок з хижаком. Народ, буде проблема страшна. Я бачу, яка різниця до того, що в мене було. У мене зайця практично не було. Зараз капець. Ну, але я за ті лиси, знаєте, ноги оббиваю, тому що <clears throat> саме ліпше, до речі, якщо робите приваду, саме ліпше, що я переконався, якщо ви хочете, привада свіжа, і ще лис там не дуже добре знає її, скажімо так, знаєте, не риба, от рибячі відходи. Ну, тому що запах такий гострий, якщо вітер розносить далеко, ну і воно своє робить. Класно навіть ту чешую рибячу, що чистити, порозкидувати кругом. Лис нею не наїсться, але вже буде знав, що там щось постійно там промількає. І ще одне, курячі серединки, ну, бебухи. Дуже сильно лис відчуває їх. Не знаю, мені риба більше чути, але я замітив, що курячі вони страшно чують.
Так, і ще заодно відповім на два питання. Мені давали питання. Я так догадуюсь, хто то мені задавав. Яку марку зброї, закрий. Яку марку зброї краще купити? Ну, нарізний карабін, який краще я можу зарекомендувати. Народ, <laughs> беріть Блейзер. Ну, не можна так питатися. Розумієте, я вважаю, що на що вам хватає грошей, то й купляйте. Повірте, колись <laughs> і з гіршою полювали. Ну, не будете ви вилізали зі шкіри, щоб купити якусь там Бог знає що. Я розумію, кожного, розумієте, купити просто що хочеш, ну тут ви маєте круто стояти. Ви б таких питань не задавали. Якщо ви таке питання даєте, значить, ну, та копійка вам прийшла нелегко. Ви там маєте якийсь певний бюджет, можете собі дозволити ту чи іншу суму на то виділити. Купіть, нічого страшного, якщо ви купите не Тіку, не там, наприклад, Зауер, купите Ату Арс. Нічого страшного абсолютно, я так вважаю. То є чисто моя думка. Зараз йде мова суто про нову зброю. Ну і калібр запитали, який я можу порадити. Я не буду нічого радити. <laughs> Чому? Тому що дуже багато вже за то сказано. Ну, єдине, що додам, не забувайте, перше, від чого ви маєте відштовхуватися, задачі. А вже під певні задачі йде калібр. Ну і все. Думайте, в інтернеті тих відео, який калібр кращий, коротше, дуже багато. Я не буду ні свого, ні чужого не називати, тому що зараз кажуть, що кожна жаба своє болото хвалить. Дуже багато залежить вибір калібру, вибір самого боєприпаса. Не все так просто, як хтось собі думає, купив карабін і вже все. Ні, не забувайте, купити карабін то є тільки половина справи. Оптика, наприклад, там що ще, глушник, набої. Ви ж будете брали пару видів набоїв, щоб пристріляти. Під які, то все ціна, то все гроші тягне. Навіть той ремінець на карабін, і то треба купити. На оптику ті кільця треба купити. А тепер багато карабінів йдуть без планки Пікатіні, треба купити. Вона, повірте, воно вроді там скільки, а то, а то, а то, і воно назбирується. А якщо ми говоримо за карабін, там, наприклад, 300 плюс, там 308, 3006, там пішло, поїхало, там оптика яка-небудь не піде, тому що вона повинна витримувати ну, нормальні навантаження.
Нічне бачення, тепловізор, що там ще там люди. Я завжди порівнюю покупку карабіна з покупкою фрезерного станка по металу. Знаєте чого? Тому що купити фрезерний станок, і хтось думає, що купить фрезерний станок. Я інженер-механік просто, знаєте, я маю трохи тих станків, я знаю, що таке. Я з тим стикався. Купити фрезерний станок, думаю, все, і вже будеш косив гроші. Ніфіга. Ділильна головка, поворотний стіл, приспособи, прижими, тіски, лещата лекальні. Йо-майо, а ті плаваючі головки, розтушні. Та там, щоб його запустити нормально, повністю під свій функціонал, там треба ще так раз суму, щоб то все докупити, якщо ще впишетесь. І так само тут. Карабін то є тільки фактично, чесно, то є половина. Класно, що ви можете собі там, залежить під які охоти, знову ж таки, бачите. Ну і на ще одне питання даю зразу відповідь. Моя думка на рахунок мисливської реформи якоїсь там. Я навіть не знав, що у нас якась мисливська реформа зараз відбувається. І взагалі заведення мисливського господарства в Україні. Народ, я вважаю, але я вас дуже прошу, не треба нервуватися, там кричати, то чисто моя особиста думка. Я вважаю, що мисливське господарство в Україні знаходиться, увага, в глибокій сраці. Отак. В глибокій, ну, глибше вже нема нічого там, розумієте? Ми опустилися на саме дно. Якщо ми будемо йшли в даному напрямку, так як ми йдемо, нічого доброго не буде. Щось вигадують, якісь колеса. Для чого? Візьміть досвід сусідніх держав і не будемо нічого вигадувати. Польща. Я забув, є відео одного українського блогера, він бере інтерв'ю в польського мисливця. І вони говорять за це господарство, як то все починає. Дуже класно там все описано. Подивіться. І я постараюся додати, як то, посилання того відео, закріпити в тому, в описі. Раз. Друге. Не хочете поляків дивитися, подивіться на Білорусі. Полювати в Білорусі можна за допомогою нічних приладів, тепловізорів, по барабану. Ліцензію маєш, вали, коли хочеш. Там що менше звіра стало, от то-то. І лосі, і олені б'ють, і хоч би що. Там звіра немерено. Щось ми не з того боку зайшли, хлопці, розумієте? Я вважаю, що то, що роздали мисливські господарства в оренду приватникам, є окремі, можливо, мисливські господарства, які непогано там стараються щось там, але в більшості випадків, то є тупік.
І не кажіть, що ні, тому що багато хто знає, як то робиться і що потім після того. Там прості мисливці з навколишніх територіальних громад, навколишніх сіл, населених пунктів, які би мали первинне право, можливість полювати там, вони стають ніхто. І повірте, їм такі розцінки зроблять, що він не зможе собі дозволити там полювати. Можливо, раз на рік якимось чудом вдасться виїхати на качку, отим і тішити. Розумієте? Нема того рівноправ'я. Ну, <clears throat> то таке. Я вважаю, що ми дійдемо до чогось хорошого, але коли, не можу сказати. Зараз такий час настав, що ентузіасти роблять більше, ніж власники мисливських господарств. Не всі, я повторюю, не всі. Є окремі, що нормально, я не можу сказати, що все так. Але то таке. І отаке то, друзі. Я відео з Парда скину, то все додам. Посилання буде на те відео. Подивіться, до речі, дуже цікаво так. Мені подобається. Ото. Єдине, що мені не подобається в польському мисливстві зараз, то є то, що хто знає, там наведено на відстріл вовка мораторій. Тобто стріляти вовка не можна. Раз. Друге. Зараз на території Польщі налічується від 6,5 до 7 тисяч голів вовка. І популяція козулі, кабана і козуля, кабан і оленя, здається, починає, коротше, не то щоб падати, але вона, якщо був приріст, то вона зупинилася, скажімо так. Ну, то ви собі уявляєте, нехай буде 6 тисяч голів вовка нагодувати, то ж треба колосально. А розмножується він, тому що його не б'ють, він ще більше. І отаке то. Друзі, на зв'язку, закінчую. Зараз спробую то все редагувати і вам відіслати. Давайте.